Всім доброго дня. Dongfeng G два. Значить, треба зробити, переробити окрему гідравліку. Того, що тут стоїть у нас додаткова розподільча коробка на гідравліку. Ось виход під прицепи. Ну, це такий тимчасовий покамось. Потім сюди нормальні докупимо штуцера. В чому суть? В тому, що трактор буде постійно чіпляти прицеп. Там циліндр, масло. У мене на моєму Донгфенгу роздільна гідравліка, гідравлічне масло залите. Тут же в трансмісію потрібно лити ТАД сімнадцять. Це перша причина, там хто буде казати, а в цих, а в Джондірах спільна ванна і так далі. Ну, в принципі, в Донгфенгу так само спільна, але потрібно розділити, бо в трансмісії тридцять літрів масла, і не хотілося б, щоб там потрапляло якесь інше масло туди. І знову ж таки, там бувають випадки, коли мотор перекачує масло, тобто ен ша насос буває, закачує моторне масло в трансмісію і так далі, або коли там в лісі працюєш, просто обриває знизу цього шланга і все масло з трансмісії просто-напросто вибігає. Значить, ну, доцільно розділити систему, щоб гідравліка була окремо, трансмісія була окремо, так як я зробив у своєму. І в цьому так само G два зробимо. Значить, що потрібно зробити в даному випадку? Потрібно буде заглушити там подачу на насос з трансмісії, заглушити бачок, прикріпимо так само, як у мене сюди. І додатково тут проблема в тому, що тут стоїть розподільник, ще штатний розподільник, навіска тут не перероблялась, так як у мене, і з розподільником потрібно буде зробити махінацію для того, щоб він обратку не скидав в трансмісію, а скидав в нам майбутній наш бачок. Ну, це я буду знімати по ходу. Значить, є ось таких два бачки. Зараз з якогось одного з цих зробимо бачок під гідравліку. Я думаю, що з цього зробимо на літрів дванадцять-п'ятнадцять, щоб було гідра... гідравліка.
Отак от виглядає проміжний результат. Получився такий бачок, потім його, ну, покрасимо, доведемо до пуття. <clears throat> Фільтр масляний трошки змістили, вверх підняли, скомпонували. Отут отак от буде подача масла. І тепер потрібно розподільник. Я вже відкрутив, значить, йде від насосу, йде подача, ось вона йде на болгарський, аля болгарський розподільник. І потім виходить обратка з болгарського і йде, получається, напорна на штатний розподільник. Я вже розподільник штатний зняв. Е, значить, отак ось він у мене в руках. Тут є два канали. Оцей нижній канал — це подача на е, циліндр навіски штатний, а верхній канал — це є обратка. Це є обратка, магістраль обратки, тому коли у нас подача, зараз покажу, подача заходить, подача ось заходить, і відповідно через цей канал повертається в задній міст. В задній міст, в трансмісію. Значить, цей канал нам потрібно заглушити, перекрити. І тоді тут є ось пропочка, це паралельний канал обратки. Цю пропочку, замість цієї пропочки зроблю штуцерка, і вже звідси через штуцер буде вертатися в наш новий бачок. Має повертатись в наш новий бачок. Таким чином масло вже не буде потрапляти в міст, а буде йти в бачок гідравлічний новий. Ну, в ідеалі було б зробити, зняти навіску і відповідно ще перекрити плитою, перекрити доступ масла до, до мосту з, з циліндра. Ну, це в тому випадку, коли там манжети порвуться чи сальники, тоді масло зможе потрапити, ну, якщо буде негерметичність в самому циліндрі, масло зможе потрапити в міст. А так, в принципі, оцей канал глушим і робимо звідси вихід обратки на наш бачок.
Так, і так от розподільник. От штуцер приварив, в принципі, до тої пробочки, що була в розподільнику. Штатна, тільки просверлив в ній отвір. Ну і зварив, відповідно, такий о штуцерок, діаметр шістнадцять. Приварив до тої пробочки, тільки в ній просверлив отвір. <clears throat> Значить, а верхній отвір на розподільнику заглушив, так як і казав. Беремо ще шланг. Ось такий два метри гідравлічний. Ну, в принципі, це обратка, можна було і зробити е, простий, простий шланг, але хай буде гідравлічний. Діаметр тут в нього внутрішній отвір вісім міліметрів. Можливо, трохи і замало буде для, для обратки, але ну, вже так і буде. І я думав, тут на бачку зараз це був ресивер колишній. Отут штуцер і відповідно шланг, щоб обратка заходила і подавалась зверху, а потім собі подумав, що буде вдарятися об масло, буде пінитися. Так що, мабуть, зараз зроблю десь тут, подам збоку. Тут був отвір, можливо, зараз зроблю його знову і подам, щоб масло, обратка заходила збоку прямо в масло, а не в повітря. А не в повітря. Ну, зараз подивлюсь, як, як буде правильніше. Ну і в итоге покрасить останеться і випри-, залить масло, випробувати в дії. Так, робили пробний старт, дивились, чи йде обратка. Тут налили, налили масло, це буде заходити сюди в бачок обратка збоку. Налили бачок трішки масла, запустили двигун і ну, шланг не, обратки не підключали. Масло пішло. Значить, все, в принципі, працює. Зараз лишилось перевірити масло. В трансмісію не заливаємо, пробки відкручені, зальємо повну гідравліку, запустимо двигун, навіску вверх-вниз попіднімаємо, подивимося, чи не піде масло в трансмісію. Якщо не піде, значить все, все вдалося.
Так, запустили двигун, плаваюче положення. Навіска опускається. Під вагою підйом працює. Опускання на плаваючий, на холостих під нагрузкою, коли газу даєш, зупиняється, то навіть і, і піднімає. Тобто мале січення, мале січення обратки треба робити е, більшу, більший діаметр обратки. Ну, але так, в принципі, все працює нормально. Ну, все типу працює, навіска піднімається, масло циркулює, але є але. Коли в плаваючий рычаг опускаєш, то навіска починає самовільно підніматися. Тобто отам дуже малий отвір виходить на обратку. Треба збільшувати е, діаметр самої обратки. Тут збільшувати на розподільнику, виходить. Е, і тут, і тут збільшувати, тут так само в коліні малий діаметр. Діаметр цього шланга гідравлічного всередині вісім міліметрів, а тут і там на розподільнику і того ще менше. Получається, тут треба якусь трубку, шланг звичайний, якийсь робити міліметрів десять-дванадцять, щоб, щоб масло могло не під тиском е, стікало у бачок. Получається. Ось така от ситуація, так що щось треба буде, ну там то спереду на бачку це не проблема, там привариться інша якась трубка, а проблема отут треба якось тут добиватися того, щоб вийти на більший діаметр. Значить, поки, поки, мабуть, все. Зараз почепимо фрезу, подивимося, як воно з фрезою буде опускатися, але я ж кажу, дуже на обратці дуже великий тиск створюється. Треба робити більший діаметр. Поки що все, далі, якщо буде продовження. І масло та сімнадцять нове маємо залити в трансмісію. Зараз будемо заливати в гідравліці. Поки що залишиться те, що було в трансмісії. Покамося, потім там є вже гідравль, чисто гідравлічний ем ге сорок шість куплений, але то вже потім, коли доб'ємося потрібного результату, тоді вже будемо заливати. Ну і це типу буде тут сапун, буде шланжика сюди надінем і просто буде сапун. Получається.